Зверніть увагу, скільки багато писанок я приготувала вам з символами сонця. Вони тут зображені по-різному. І у вигляді сварги, і як зірочки, і як велике сонце, і як квіточка з закрученими пелюстками праворуч, як сварга. Ось така гарненька писанка, дуже з таким сильним сонцем. Ось ця писанка має назву Квітка Сонечко. А на цій писанці і сонечки, і зірочки поєднані. Якщо на писанці зображені зірочки, сварги, тригвери, все це солярні знаки, це символи сонця. І зараз ми напишемо писанку ось таким розподілом, тільки в трикутниках будуть у нас не зірочка, а сонечко. Я напишу на повному яйці, повному життя. Для роботи нам потрібні яйце, свічечка, серветка, писачок і шматочок воску. Розподіл на вісім трикутників. Нагрівайте писачок і ділимо яйце першою лінією навпіл. Вона замкнута. Тепер другою лінією навпіл. А тепер по горизонталі.
У нас на писанці утворилося вісім трикутників. Ми в кожному напишемо сонечко. Ця писанка має старовинну назву МАК. Треба знайти серединку. В середині трикутника намалювати невеличке коло. Воно схоже на зернятко. А тепер наведемо навколо нього велике коло, як солярний знак, як сонечко, яке зігріває наше зернятко. Це чоловіча енергія, дає початок життя. Але одного тата недостатньо для того, щоб наше зерно проросло. І ці маленькі рисочки – це дощик, який сходить з неба на землю. Це жіноча енергія. Тепер, щоб наше зернятко проросло, ми його зігріваємо сонечком і поливаємо водичкою. Такий знак напишемо в кожному віконці. Спочатку зернятко, тепер сонечко, а тепер дощик з неба. Цей знак схожий на сонечко, але це не просто знак, це письмо, в якому можна прочитати звернення до сил природи, де ми просимо, щоб проросло зерно, і для цього сили природи мають нам допомогти. Буде у нас сонечко, буде дощик і буде гарний врожай. Такі знаки життя треба написати в кожному віконці. У нас їх буде вісім. Продовжуємо.
І дописуємо останнє зернятко, огорнемо його чоловічою енергією, сонечком і полємо живою водичкою, щоб наше зернятко проросло. Ось таку писанку ми з вами написали. Тепер будемо його фарбувати в колір життя, червоний. Наша писанка буде одноколірна. Чекаємо. Писанка добре пофарбувалася і можна знімати віск. Підносимо малюнок кожне сонечко до вогника, розігріваються воскові взори, і ми їх швиденько витираємо. І відкриваються під ними білі лінії. Витирайте швиденько, тому що яйце повне, воно всередині охолоджується, і ваші лінії, які ви прогріли, дуже швидко знову стають твердими і витерти неможливо. І так, крок за кроком, ось два сонечка вже біленьких, сяють. Будемо витирати віск з інших ділянок яйця. Лінії розподілу теж треба витирати, щоб віск на писанці більше ніде не залишався. Залишилося останнє сонечко. Добре розігріваємо його і витираємо, наче обнімаємо писанку. Ось таке сонечко ми намалювали в кожному віконці.
Сонечко, солярний знак. Ми написали старовинний знак, в якому зверталися до сил природи. Ми просили сонечко зігріти наше зернятко, а водичку, щоб вона поливала родючу землю, і наше зерно проросте. Допоки писанки будемо писати, доти світ наш буде існувати.